Казка про коржа. Були собі дід та баба, і мали вони семеро голодних онуків. І заходилась баба пекти їм коржа. Замішаний на молоці, корж сходив на сковороді пухкий та рум'яний, а навколо стояли діти. На стільчику сидів дід, і всі дивились на сковороду. Дайте мені, бабусю, шматочок коржа, я так хочу їсти, сказала одна дитина. Дайте, люба бабусю, сказала друга. Дайте, люба, мила бабусю, сказала третя. Дайте, люба, мила, добра бабусю, сказала четверта. Дайте, люба, мила, добра, дорога бабусю, сказала п'ята. Дайте, люба, мила, добра, дорога, ласкава бабусю, сказала шоста. Дайте, люба, мила, добра, дорога, ласкава, найкраща, найрідніша в світі бабусю, сказала сьома. Діти просили бабу одне краще за одне, бо всі були дуже голодні й дуже чемні. Дам, діточки, але почекайте, хай но я переверну його, о-ля-ля, сказала баба. Дивіться, який він пухкий і рум'яний, хай тільки трохи допечеться. Почув корж їхню мову і злякався. Так злякався, що перевернувся сам і хотів утекти зі сковороди, але був ще надто м'який, тому не подужав вискочити, а впав на неї другим боком. Полежав він ще трошки на сковороді, підпікся і став пружніший за рибину. Тоді вистрибнув на долівку й покотився, мов коліща по хаті, а з хати на подвір'я, а з подвір'я на вулицю. Куди ти? Гукнула баба й чимдуж кинулася за коржем. Дід за нею, а діти за дідом. Гей, постривай, ловіть його, тримайте! Кричали вони одне поперед одного і бігли за коржем. Гей, постривай, ловіть його, тримайте, ти куди? Кричали вони. Та корж їх не слухав. Він котився все далі й далі і скоро зник з очей. Адже він був пруткіший за бабу, за дітей і за діда. Котиться корж, котиться, а назустріч йому чоловік. Добрий день, корже Йорже, вітається чоловік. Привіт, чоловіче маловіче, відповідає корж. Стривай, не тікай, я тебе з'їм, каже чоловік.
Коли я втік від баби перехняби, діда пісноїда й сімох дітлахів-патлахів, то й від тебе втечу, чоловіче маловіче, сказав корж і покотився далі. Котиться він, котиться, весело собі так, а назустріч йому курка. Ко-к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 о. Добрий день, корже Йорже, вітається курка. Привіт, курко чубатурко, відповідає корж. Ко-ко-ко, стривай, не тікай, я тебе з'їм, каже курка. Коли я втік від баби перехняби, діда пісноїда, сімох дітлахів патлахів і чоловіка маловіка, то й від тебе втечу, бе-бе-бе, курко чубатурко, сказав корж і покотився собі вулицею далі. Котиться він, котиться, а назустріч йому півень. Кукаріку, кукаріку, корже Йорже, вітається півень. Привіт, півню з півню, відповідає корж. Стривай, не тікай, я тебе з'їм, каже півень. Коли я втік від баби перехняби, діда пісноїда, сімох дітлахів патлахів, чоловіка маловіка і курки чубатурки, то й від тебе втечу, півню з півню, сказав корж і чимдуж покотився далі. Котиться він, котиться, а назустріч йому качка. Кря, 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 кря. Добрий день, корже Йорже, вітається качка. Привіт, качко, крячко, відповідає корж. Кря, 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 стривай, не тікай, я тебе з'їм, каже качка. Коли я втік від баби перехняби, діда пісноїда, сімох дітлахів патлахів, чоловіка маловіка, курки чубатурки, півня з півня, то й від тебе втечу, качко-крячко. Бє-бє-бє, сказав корж і чимдуж покотився далі. Котиться він, котиться, а назустріч йому гуска. Голь, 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 корже Йорже. Добрий день, вітається гуска. Привіт, гуско товстогуско, відповідає корж. Стривай, не тікай, я тебе з'їм, каже гуска. Я втік від баби перехняби, діда пісноїда, сімох дітлахів патлахів, Чоловіка маловіка, курки чубатурки, півня з півня, качки, крячки, то й від тебе втечу, гуско товстогуско, сказав корж і дуже швидко покотився далі. Котиться він, котиться, а назустріч йому гусак. Гуль, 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 гуль. Добрий день, корже, йорже, вітається гусак. Привіт, гусаче небораче, відповідає корж. Гуль-гуль, стривай, не тікай, я тебе з'їм, каже гусак. Я втік від баби перехняби, діда пісноїда, сімох дітлахів патлахів, чоловіка, маловіка, курки, чубарки, півня з півня, качки, крячки, гуски товстогуски, то й від тебе втечу, гусаче небораче. Ля-ля-ля-ля-ля, сказав корж і покотився ще швидше. Котиться він, котиться, а назустріч йому свиня. Хро, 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 хро. Добрий день, корже йорже, вітається свиня. Привіт, свинко сита спинко, відповідає корж. Стривай, хро-хро, не тікай, каже свиня. Будьмо товаришами і ходімо в ліс. Нам буде там краще жити, ніж тут. Сподобалось коржеві, що він матиме товариша, і пішли вони разом у ліс. Ідуть та й ідуть, котяться, котяться і доходять до потічка. Свиня скік та й на тому боці, а корж не може перебрести через воду. Залазь мені в рило, і я тебе перекину, каже свиня. Узяв та й заліз свині в рило. Ох, хро-хро-хро-хрох, сказала свиня і проковтнула коржа. Коржа більше нема, от і казці кінець.